Я б хотів обійняти гітару та зіграти по струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі. Не чужі ми своїй Україні, ми за волю її до кінця. Хай там що, та душею ми сильні, бо любов зігріває серця. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна у нас одна. Я б хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. Я б хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Вірять люди в нас, це гоїть рани, а ми віримо в наших людей. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна.
Днями в самооборону звернулися два воїна, золочів'янина, які служать в 80-й аеромобільній бригаді. Буквально сьогодні вони відправились на схід. Звернулись вони за теплими речами до нас. І завдяки нашим небайдужим золочів'янам ми змогли закупити для хлопців потрібні їм речі. Тобто це були рюкзаки, спальні мішки, тепла білизна, дощовики. Ми маємо надію, що війна скоро закінчиться. Але поки вона триває, ми дуже просили б людей, щоб вони чим можуть допомагали. Тому що це не означає, що ми передали бійцю бушлат і він одягнений на все перебування в зоні АТО. Речі потрібно постійно і ми повинні пам'ятати, я вже раз це говорив і наголошую, що поки ми тут працюємо, їздимо на машинах, займаємося своїми справами, там в окопах хтось сидить і захищає нас від ворога. Слава Україні!